Неділя, двадцять четверте серпня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти одинадцятого каналу. Ночували під деревами та просто на асфальті. Евакуаційний колапс у Павлограді. Чи змогли розвантажити транзитний центр для переселенців?
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди сидячи, ну, ночували.
Говорив про медіа-атаку на нього та наполягав на зміні запобіжного заходу. Чи залишив суд нардепа Тищенка під нічним домашнім арештом?
Я втомився від цієї нахабної, брудної медійної атаки.
Медики врятували вагітну, а тепер борються за життя її дитини. Як почувається поранена під час ракетної атаки по Кам'янському?
Девочку хочу, а там як поймемся.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Загинула сорокасемирічна жінка, потрощене сільськогосподарське підприємство, багатоквартирний та приватний будинки. Зранку російські терористи нанесли удар безпілотником по Дубовиківській громаді на Синельниківщині. Дрони скерували і на Межівську громаду, там зайнявся приватний сектор. По Маломихайлівській громаді окупанти вгатили кабами, а по Павлограду – ракетою. Нікопольщину ворог атакував еф пі ві-дронами та артилерією. Поцілив по райцентру, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Понівечена п'ятиповерхівка. Водночас зе ес у відновили контроль над селом Зелений Гай на Донеччині поблизу адмінкордону з Дніпропетровщиною, повідомляє ОСУВ Дніпро. І до ситуації в інших регіонах. Наші захисники знешкодили сорок вісім повітряних цілей із сімдесяти трьох. Це безпілотники. Втім, зафіксовано влучання ракети та дронів на десяти локаціях. За добу росіяни вбили одного жителя Донеччини у Костянтинівці. А внаслідок ворожого удару по Пологівському району Запорізької області поранень зазнали чоловік та жінка. Воєнні злочини не минають для загарбників безкарно. Сили оборони України завдали удару по Сизранському ен пе зе в Самарській області ер еф. Інформацію підтвердили в Генштабі зе ес у. Завод спеціалізується на виробництві низки видів палива, які використовує армія ер еф. Переробляє майже дев'ять мільйонів нафти на рік. В ніч на двадцять четверте серпня підрозділи Сил спецоперацій та Служби безпеки України також успішно уразили один з найбільших морських терміналів на Балтиці «Усть-Луга» у Ленінградській області країни-агресорки та низку логістичних об'єктів.
Також сьогодні, у День Незалежності України, додому повернулися воїни З С У, Т Р О, Нацгвардії та прикордонної служби, а також цивільні. Серед них є ті, за повернення яких довго боролися – журналісти Дмитро Хилюк, Марк Куліш та колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко.
Головне, що, що на волі, що, що Херсон тримається, що Україна тримається, ми пишаємося.
Більша частина бранців потрапила у полон ще у дві тисячі двадцять другому році. Наймолодшому звільненому цивільному двадцять вісім років, найстаршому – шістдесят п'ять. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
А на Дніпропетровщині стався евакуаційний колапс. У Павлограді люди кілька днів ночували під деревами та просто на асфальті. Все через прорив ворога у районі Добропілля на Донеччині, після якого кількість переселенців з прифронтових громад зросла буквально у рази. Чи змогли розвантажити транзитний центр для евакуйованих у Павлограді? Як розмістили людей та яким чином планують уникнути цього в наступну хвилю евакуації? Наш Владислав Авдієнко розкаже.
двадцять один сорок п'ять. На земле, на сумках, на поддонах.
двадцять один сорок п'ять на землі, на валізах, на піддонах.
Человек пятьдесят сегодня будет ночевать на асфальте.
Зо півсотні людей сьогодні ночуватимуть на асфальті.
Ці кадри сколихнули соцмережі. Дніпропетровщина. П'ятий день російського прориву в районі Добропілля. Евакуаційний хаб у Павлограді не витримує напливу переселенців.
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди сидячи, ну, ночували.
Яка ж ситуація зараз? За весь липень, за даними ОВА, з Донеччини евакуювалися близько восьми тисяч людей. І уявіть, лише за вісімнадцять днів серпня таких майже тридцять три тисячі. Це в чотири рази більше. Ми зараз у Павлограді в транзитному центрі. Це перша евакуаційна зупинка у нашій області. Велелюдно і в наметах, і поряд з ними. У хаб постійно прибувають евакуаційні буси. Ось медики вивезли з Межової сто однорічну пенсіонерку.
Вже вікові зміни, вона не бачить, не чує, повністю лежача і тому самостійно не може нічого зробити. Дочка звернулася, щоб забрати у безпечніше місце.
Люди рятують, що можуть – побутові речі, тварин. Темпи евакуації значно зросли після російського прориву в районі Добропілля.
Школу половину снесло.
Половину школи знесло, будинок поруч також.
У сусідньому Білозерську, від якого до окупантів нині одинадцять кілометрів, життя також стало нестерпним, кажуть місцеві.
За три дня.
За три дні повністю зруйнували місто. Били сильно.
Всі сусідні дома.
Усі сусідні будинки, мабуть, вісім п'ятиповерхівок, без скла лишилися. Багато поранених було. Ані світла нема, ані води.
Ні світа нет, ні води.
Роботу розбили, де працювала на котельні. Ні магазини, ні лікарні, нічого вже не працює. З тієї неділі так вообще, з дня як почали, кожен день і днем, і ночі. Виходу не було.
Серед евакуйованих багато родин з дітьми. Скільки років?
Два, шістнадцять і дванадцять.
Це троє дітей у вас, так?
Угу.
Хтось їде далі, дехто ж лишається на ніч у будівлі поряд із транзитним центром. Це переважно маломобільні пенсіонери. Оце, власне, місце, де люди ночують. Бачимо, народу дуже багато, але на приміщення все ж є декілька вільних ліжок. Волонтери кажуть, вже тиждень кількість евакуацій не зменшується.
Щодо кількості евакуйованих за день, то вона сягає триста п'ятдесят — чотириста людей.
Але вони швидко пристосувалися, залучили колег з інших регіонів, монтують резервні намети. Про колапс вже не йдеться.
Нашими силами було вирівняно всю підлогу, потім при співпраці з Де Ес Ен Ес ми змонтували її, і також ми привезли сюди вже сорок ліжок. Якщо не вистачатиме місць, то щоб вони могли розміститися там.
Наразі місць достатньо і наразі ми можемо розмістити всіх.
Втім, як вирішити глобальну проблему – розвантажити транзитний центр. Під час візиту на Дніпропетровщину прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, окрім Павлоградського, відкриють нові транзитні пункти у Волоському та Лозовій на Харківщині. Також до кінця місяця у п'ятнадцяти областях та столиці підготують щонайменше тридцять тисяч місць, зокрема для маломобільних людей, сказала урядовиця. Волонтери зітхають із полегшенням.
Сьогодні якраз перші два евакуаційні вагони для маломобільних вирушать на Київщину і поможуть розвантажити цей транзитний центр. Вчора було відправлено шістдесят п'ять людей з Лозівського транзиту, і сьогодні-завтра відкриється транзитний центр в Волоському Дніпропетровської області, куди наша місія вже надала ліжка, надала матеріали.
Щоправда, в центрі вже готуються до нової хвилі евакуації з Донеччини.
Це Дружківка, Константинівка. Ми знаємо, що пару тижнів тому Дружківська громада підпала теж під примусову евакуацію вже.
Волонтери закликають людей виїжджати заздалегідь і не ризикувати життям.
Люди отримують грошову допомогу у розмірі десять вісімсот на людину, продуктові, непродовольчі набори, подальшу логістику, якщо людям є куди їхати, юридична допомога, відновлення документів, довідок і такого іншого, медична допомога.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
А її росіяни ледь не вбили. Проте вона вижила. У Дніпрі медики врятували одразу два життя – вагітної жінки та її дитини. Вона була найтяжчою постраждалою внаслідок ракетного удару по пологовому у Кам'янському. До Дніпра Катерину доправили у тяжкому стані. Її швидко прооперували та стабілізували. Нині ж лікарі роблять усе можливе, аби зберегти вагітність. Як постраждала почувається та про що мріє найбільше, дізнавалась наша знімальна група.
Із широкою посмішкою в колі рідних та лікарів нас зустрічає двадцятидев'ятирічна Катерина. Вагітна жінка була однією з найтяжчих постраждалих внаслідок ракетного удару по Кам'янському двадцять дев'ятого липня.
Почуваю себе вже гораздо краще.
Під хорошим наглядом лікарів. Вже набагато, набагато, набагато краще.
Із Катериною вперше ми зустрілися два тижні тому. Тоді вона ледь розмовляла і з тремтінням в голосі згадувала момент атаки по пологовому, що мало не коштував їй життя.
Ну, був один изначально взрыв.
Був спочатку один вибух, ми спустилися, йшли до укриття, і потім другий вибух, вже більш серйозний. Воно різко прилетіло і все.
Російська балістика поцілила по Кам'янському близько другої ночі. В епіцентру удару опинилася міська лікарня, зокрема пологове відділення. Ракета забрала життя трьох людей, ще п'ять отримали тяжкі травми. Після вибуху у головному мозку Катерини виявили семиміліметровий уламок. Розміром хоч і невеликий, кажуть медики, утім наробив чимало лиха. Зачепив артерію та розтрощив судини.
Він не пройшов там через весь мозок, але він пішов в те місце, де сама більша концентрація цих судин, і половину з них він зруйнував.
Аби видалити уламок, медики зважилися на надскладну операцію. Вона тривала чотири години. Втручання минуло вдало, і вже на ранок після нього Катерина прийшла до тями.
Вона дуже хвилювалася, мене перший тиждень постійно казала: мама, прощай, я помираю. Мама, прощай, я помираю. Мені, звичайно, це чути важко. Кажу, ну я давай все на гумор переводити, ще, ще пак кажу, не, час не настав, кажу.
Рятувати лікарям довелося не лише Катерину, а й її ще ненароджену дитину. Лікарі поки у прогнозах обережні. На сьогодні констатують, обидва життя змогли врятувати.
Була загроза викидня у Катюші, але ми з цією ситуацією справились на даний час. Будемо спостерігати за вагітністю.
Надалі про вагітну дбатимуть у пологовому відділенні лікарні. Туди Катерину перевели за два тижні після складної операції. Сама жінка, зізнаються, її рідні, хоче народжувати саме у цьому медзакладі.
Катруся ще там в реанімації, вона вже домовлялася, що вона буде тут народжувати. Не знаю, пам'ятає вона чи ні, ми приводимо в реанімацію, а вона там вже каже, я вже домовляюся, я вже тут буду народжувати. Це був чи другий, чи третій день реанімації.
Утім, до пологів ще далеко. Нині Катерина лише на сімнадцятому тижні вагітності. Зараз головна задача, зізнаються медики, зберегти життя дитині.
Робимо ультразвукове дослідження плоду, вислуховуємо серцебиття. На сьогодні все добре. Прогнози ми, звісно, не можемо говорити, але ми сподіваємося, що все буде добре в нас.
Сама ж Катерина каже, вже почувається добре і налаштована на повне одужання. А ще ділиться, вже чекає на зустріч зі своєю дитиною.
Дівочку хочу, а там як вийде вже.
Катерина Нічок та Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І сьогодні тридцять четверта річниця незалежності України і вже тисяча двісті сімдесят восьма доба героїчного спротиву українців у війні, яку цинічно та жорстоко веде проти України Росія. Наша держава століттями виборювала свою свободу. Страшну ціну за незалежність ми сплачуємо і зараз. Четвертий рік український народ мужньо відстоює своє право вільно жити на своїй землі. І за цей час українці довели усьому світу: ми згуртовані, мужні та нескорені. А найбільше наше багатство – це свобода та незалежність. За це продовжуємо боротьбу і віримо у нашу перемогу. І з якими настроями зустрічають державне свято у Дніпрі? Чи взагалі вважають доречним нині святкування та які сенси вкладають у незалежність? Ми запитали у містян та гостей Дніпра.
Четвертий день незалежності за повномасштабного вторгнення. Східний фронт упритул підібрався до кордонів нашої області. Ворог продовжує терор мирних міст і громад, але попри чисельну перевагу окупантів, Зе Ес У дають їм гідну відсіч. І сьогодні ми всі дякуємо нашим захисникам. І з якими настроями зустрічають державне свято у Дніпрі, які сенси вкладають у незалежність, ми запитали.
Це не просто незалежність, це відновлення незалежності. Україні не тридцять там років, а набагато більше. Це ще у вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, ну я так вважаю, вже тоді почалась наша незалежність. І окупація була саме з тих часів.
Куди йдете зараз? Як проводите день сьогодні?
Ну, гуляти.
Хочемо прогулятись, так, побачити місто, побачити, як прикрасили, трохи так з собою посвяткувати, побачити людей.
Просто гуляти.
Може, теж хтось буде в вишиванках, бо хотілося б, щоб більше було у місті в вишиванках людей.
Не визначаємо, напевно, так бурхливо, як раніше, тому що зараз війна. Ось, але все одно для нас це свято – це символ свободи та незалежності нашої країни, це вірність нашій країні, вірність нашим предкам, нашій землі.
Я пішла кататися.
Якщо раніше там ми слухали наших дідуся, бабусь про війну і думали, що такого не може бути, то зараз це вже усвідомлено і розумієш, що таке дійсно свобода і незалежність, попри усе. Напевно, змінилось ставлення, більш таке усвідомлене.
Це мені подруга подарувала, Люба.
Браслетик. Це я зробила браслетик подругі на день свята.
Да.
Як сьогодні настрій у вас сьогодні, День Незалежності?
Ой, трошки сумний, бо йде війна, бо сумно, сумно. Ми молимося кожен день, кожну годину, у дев'ять часов, як да.
Зранку в церкві були, да. Як кожна мати, душа болить за хлопців. От, свої, другі хлопці, не свої.
Якби не вони, не, не, неізвісно, що було би з нами зараз.
Як кожна.
Це свято, яке захищає мій зять. Це свято, за яке моя дочка в Харкові його Восстанавливає. Після обстрілів ті райони, які були окуповані, хоча вчилися за границею, вернулись в перші дні війни, щоб захищати країну. І цей День Незалежності був у нас ще багато-багато років.
Дорогі наші захисники, велике вам дякую. Маємо повагу в серці за те, що ви захищаєте нашу вітчизну, за те, що наші, <laughs> за те, що наші діти можуть спокійно так гуляти, плавати, робити те, що їм подобається, дихати свіжим повітрям, навіть попри те, що над нами щось літає і іноді кудись влучає, все одно ми живемо і продовжуємо жити.
Із Днем Незалежності сьогодні Україну вітають з усіх куточків світу. А до Києва прибули спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог, духовний радник Трампа Марк Бернс та прем'єр-міністр Канади.
Я відчуваю щиру пошану, стоячи перед мужніми чоловіками і жінками, які присвятили себе служінню цій величній державі. Бути поруч із вами сьогодні – велика честь і водночас велика відповідальність у час, коли під загрозою опинилися ваша незалежність, суверенітет і свобода.
На Софіївській площі в Києві президент Володимир Зеленський нагородив наших захисників та наголосив: мир, безпечне майбутнє наших дітей та території предків – ось за що нині боремося.
Український народ пройшов один із найскладніших в Європі шляхів, але зберігся, не впав, не розчинився і не втратив своєї країни. Я вітаю вас з Днем Незалежності України. Я пишаюся Україною, усіма, хто б'ється заради нашої держави, усіма, хто додає Україні сили, додає Україні незалежності. Дякуємо вам. Слава Україні!
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Розпочалося все із запізненням, а обвинувачені традиційно долучилися онлайн. Справу нардепа Миколи Тищенка цього тижня знову розглядали у Дніпрі. На судовому засіданні досліджували докази у кримінальному провадженні та вирішували питання про продовження запобіжного заходу. Нагадаємо, Тищенка та експоліціянта Богдана Писаренка обвинувачують в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Чи змінив суд домашній арешт на особисте зобов'язання та які матеріали розглядатимуть на наступному засіданні, продовжить Марко Ручка.
Показання даються безпосередньо суду в судовому засіданні.
Засідання у справі Тищенка вже традиційно розпочалося із запізненням. Цього разу у суді досліджували докази із другого тому.
Журналістської спільноти, на жаль, впливає на мою ділову репутацію і як народного депутата.
Ну,
Це паплюжить мої права як політичного діяча, як народного депутата, у якого є виборці.
так. Буду, а, так. Ну, зуп, зупиніться.
А мені треба перед виборцями
На суді обвинувачений нардеп вкотре заговорив про медіа-атаку на його персону, каже, це нібито псує його імідж.
Тому що я втомився від цієї нахабної, брудної медійної атаки.
У суді Тищенко розповідав про свою активну волонтерську, громадську та депутатську діяльність. Це, на його думку, мало б переконати суддю змінити йому запобіжний захід. Нардеп та його адвокат наполягали на особистому зобов'язанні замість нічного домашнього арешту.
Мною і нашою командою було передано сімдесят тисяч гривень для дітей, постраждалих від війни, зібраних від продажу лотів збірної України з футболу. сімсот п'ятдесят тисяч гривень передано на відбудову країни через платформу Юнайтед двадцять чотири.
Прокурор та адвокат потерпілого Дмитра Мазохи виступили категорично проти і просили продовжити запобіжний захід для Писаренка та Тищенка.
Ви підтримуєте думку прокурору щодо, щодо відсутності підстав для зміни запобіжного заходу, так? Так.
За дві години розгляду матеріалів справи та клопотань суд, попри доводи Тищенка та його адвоката, постановив подовжити чинний запобіжний захід для обвинувачених ще на два місяці.
Клопотання прокурора про продовження обвинуваченим Тищенко Миколі Миколайовичу та Писаренку Богдану Олеговичу запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту задовольнити.
Також суддя призначила дату наступного слухання, воно заплановане на сімнадцяте вересня.
Сьогодні розглянули другий том повністю, це не може не радувати. Третій том, там вже буде слідчі дії, як вони затримували мене, як, як катували, били, забрали ну, дитину.
Нагадаємо, нардепу повідомили про підозру за фактом незаконного позбавлення волі екс-військовослужбовця. Інцидент стався у Дніпрі у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді група невідомих на чолі з Миколою Тищенком та за участі екс-поліціянта Богдана Писаренка, який теж на лаві підсудних, напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху, коли той гуляв із дитиною. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
А їм за порушення закону виписують штрафи, проте це їх не зупиняє. Стихійна торгівля у Дніпрі квітне буйним цвітом. Мешканці житломасивів обурюються, їхні двори забиті сміттям, а по тротуарах буквально не пройти. Бо все заполонили незаконні торговці своїми ятками та наметами. Чи в змозі місто навести лад, чи існує альтернатива таким стихійним ринкам та чому, попри невдоволення, містяни все одно купують товар у продавців без дозволів? Репортаж Анастасії Шуляк.
Це неподобство.
Це жах якийсь з цією інженерною.
Это ужас какой-то с этой инженерной, тут даже просто невозможно выйти.
Тут навіть просто неможливо вийти.
Мы не поймем, что происходит.
Ми не розуміємо, що відбувається.
На вулиці Інженерній справжній безлад. Тут десятки незаконних торгових точок, а пішоходи змушені пересуватися просто між автівками. Місцеві жаліються на постійні незручності. Торговці ж виправдовуються, й іншого виходу у них немає, бо це єдиний спосіб хоч трохи підзаробити.
В базарі треба ролети брати, це треба бути підв'язаним. Виїхали, якби заробила трошки до пенсії, то й слава Богу.
Місцевих продавчинь зовсім не лякають телекамери. Навпаки, нам одразу пропонують спробувати їхні м'ясні вироби та оцінити якість. Кажуть, все домашнє. Ось цей товар, наприклад, з Волоського.
Ми дуже добре продаємо, натуральне все, домашнє. От де зараз можна взяти натуральне запечене вушко, скажіть, от рулет курячий домашній.
Жінка каже, знає, що для торгівлі потрібен дозвіл, проте її влаштовує стихійний ринок на дванадцятому кварталі. В неї тут багато клієнтів, які швидко все розкуповують, а виторг – непогана надбавка до її пенсії. Проте у місті вона буває нечасто, тож їй невигідно купувати місце на офіційних майданчиках.
Та ну який дозвол? Нам не разрешают. Ну просимося, но нам не разрешают, да.
Протоколи писали все як треба. Ми не стісняємося, ми все оплачуємо. І протоколи по три тисячі, все.
Місцеві ж жителі шоковані станом вулиці. Кажуть, тільки нещодавно тут відремонтували фасади будинків, аби район мав пристойний вигляд. Але стихійний ринок та забиті автівками дороги і тротуари звели усі зусилля на нівець.
Подивіться навколо, воно ж все як після війни, зруйновано, не доведено до ладу, і нема дорожки пішохідної, а вмісто неї стоять машини. І не глядя на те, що висить знак «пішохідна зона».
Двори ж цього житлового району забиті сміттям. Там можна знайти й залишки непроданих товарів зі стихійного ринку.
Брудно, неможливо пройти, заводяться всілякі щури та все інше. Неприємний запах, все гниє.
Аналогічна ситуація зі стихійною торгівлею і на лівому березі. Ось це вулиця Калинова. Тут теж продавці облаштували свої місця для торгівлі практично на пішохідній зоні.
Якось був рейд в двадцять другому, мабуть, році, то їх поприбирали, там чистенько, красиво було. Зараз же ж там пройти невозможно. І ціни вони ставлять. Ми всі прекрасно розуміємо, откуда вони це беруть і продають як домашнє.
Утім, попри те, що більшість місцевих не схвалюють такі стихійні ринки, скаржаться на захаращеність вулиць та сміття, вони все одно купують там продукти, бо зручно.
Вийшов, купив і все.
У міськраді кажуть, у весняно-осінній період стихійна торгівля набирає шалених обертів. Тож під час рейдів вони виявляють багато незаконних місць торгівлі. Що ж до вулиці Інженерної нам повідомили, проїзд вільний, тепер там усе в порядку.
Виносять постанови про адміністративне правопорушення, Там штрафи йдуть від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році було складено сто вісімдесят вісім протоколів, які направлені на комісію та винесені штрафи.
Аби уникнути проблем, у міськраді пропонують підписати договір з містом. Для цього потрібно подати заявку і вказати у ній бажане місце торгівлі, площу ділянки та термін оренди. Оформлення дозволу триває до десяти робочих днів. Орендна плата не фіксована.
Є нюанси стосовно місць розташування цих точок та е, асортименту продажу. Так, є певні обмеження, але кожна заявка, повторюється, розглядається індивідуально з дотриманням правил благоустрою.
Між тим, міськрада ухвалила рішення про щотижневі ярмарки у Дніпрі. Їх буде дванадцять по декілька локацій у кожному районі міста. Асортимент широкий, продукція сільгоспвиробників, саджанці, одяг. Організатори обіцяють облаштовані місця торгівлі для учасників, а також контроль за якістю товарів. Детальні умови для охочих взяти участь у ярмарках можна дізнатися в ка пе «Дніпровські активи». Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення про творчість, спорт та неймовірну українську природу, де провели канікули діти співробітників «Інтерпайп». Малеча з Дніпра, Самару та Нікополя майже два тижні відпочивала на Закарпатті. Де діти гуляли, як розважалися та чи сподобались їм гори? Подивіться. Мотузковий парк, концерти з творчими номерами та ранкова руханка. І це лише частина насиченої дванадцятиденної програми табору у Карпатах для майже семисот дітей співробітників «Інтерпайп».
Ідеально! Гарний табір, ніхто не ображає.
Чотириразове харчування, басейн, мальовнича природа та свіже гірське повітря. Кожному сподобалось.
Як мінімум, тому що тут є басейн, тут дуже дружній колектив, чудові вожаті і дискотеки дуже прикольні. Я люблю займатися танцями, а тут кожен день якісь виступи, якісь таланти ми показуємо, якісь сценки, якісь номера. Мені тут подобається більше, ніж в тих таборах. І їжа тут вкусніша.
Мені дуже подобається велика територія, подобається насичена програма, добрі наставники.
Для дітей підготували майстер-класи, квести, спортивні та творчі змагання, щоб кожен день був пізнавальним та цікавим. В оточенні карпатських гір та річок займатися активностями ще приємніше та захопливіше.
Ще натягуй, ще натягуй. Стріляй. Молодець.
Антон до війни жив у Маріуполі. Тепер родина переїхала в Самар, а тато влаштувався в «Інтерпайп». Каже, що довго готувався до поїздки в табір.
Все там думав, все там планував. Дуже-дуже хотів туди поїхати.
Діти взяли участь і в розіграші призів разом із символом табору – ведмедиком Пайпіком.
Топер отримує номер сто сорок чотири. Є?
Батьки спокійні, адже їхні діти нарешті змогли відпочити від постійних тривог та вибухів.
Жителі регіону знаходяться у психологічній напрузі через війну. Особливо відчувають постійну тривогу діти з Нікополя. У таборі у безпечному регіоні України тут діти мають змогу заспокоїтись, розвантажитись та, звісно, знайти нових друзів.
Роботодавець взяв на себе більшу частину витрат. Діти мобілізованих працівників та ветеранів приїхали повністю коштом компанії.
Батьки сплачують двадцять п'ять відсотків путівки, інші сімдесят п'ять відсотків витрат взяла на себе компанія та профспілкові організації заводів.
Комфортне проживання дітей в оздоровчому таборі Закарпаття сприяє зміцненню здоров'я, повноцінному відпочинку та яскравим враженням навіть за кілька тижнів перебування. Фінальний вечір зміни, перегляд відео з найяскравішими моментами, сльози прощання і сміх від теплих спогадів. А завершили відпочинок біля вогнища зі смаженням зефіру під теплі розмови. Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Слава Україні та бережіть себе!